Привіт, друзі! Черговий недільний день, черговий шанс провести його в медитації, зануритися в себе і в черговий раз пошукати себе справжнього. Всі ми знаємо про гріхи, всі ми десь про них читали в письменах святих, десь ми щось вивчали, нам хтось говорив. Так ось, я вважаю, що найтяжчий гріх – це не знати себе. Коли ти не знаєш природу, з чого ти створений, як поєднали тебе ці клітини життя твого, це є най- найважчий, найтяжчий гріх. Пізнавши себе, ти отримуєш великий бонус. Ти починаєш розпізнавати насправді, як працюють механізми, як працюють описані в релігіях гріхи і ставлення до них. Тому сьогодні черговий раз ми можемо через медитацію зануритися в себе, куди в себе, хто такий той, хто занурюється в себе і в якого себе. Ми не говоримо в занурення в кишківник або в шлунок, або в мозок. Ми шукаємо щось більш глибоке на рівні відчуттів і того, хто занурюється туди. Тому зараз, друзі, хто дивиться відео, хто хоче релакснути і провідчувати, давайте спробуємо. Сядьте максимально в зручній позиції для вас, так, щоб ваше тіло не відволікало вас. Тобто, якщо ви займаєтесь хатха-йогою і у вас вже напрацьовані асани, ви можете сісти в лотоса, зажмурити очі, налаштувати свою увагу на мій голос і слідкувати тим направленням, куди я вас буду вести. Для людей, які не займаються йогою, нічого страшного. Знайдіть якусь таку позу, де вам буде зручно слухати мій голос, і тіло не буде вас відволікати, ніде не будуть затікати ноги, ніде не зажимається нічого в спині, в шиї і так далі. Отже, друзі, налаштуйтеся максимально комфортно. Закрийте очі і спокійно налаштуйтеся на мій голос. Тіло має бути максимально розслабленим. Ви відчуваєте, як по вашому тілу ніби йде якась енергія, потік теплої енергії, який розслабляє ваші м'язи. Цей потік можна собі уявити, ніби дерево корінням вбирає воду з землі. І в кожну клітину вашого тіла проникає божественна енергія. Енергія добра, енергія любові, енергія щастя. Ви відчуваєте, як кожна клітинка вашого тіла отримує цю зігріваючу для вас енергію. Тіло розслабляється, м'язи розслабляються. Відчуваєте, як шкіра стає м'якою, як від, починаючи від голови, від верхівки голови, спускаючись нижче, все стає легким. Лоб стає легким, шкіра на голові стає легкою, ніс стає легким, очі легкі, вуха легкі, голова повністю стає легкою. Потім шия стає легкою, плечі стають легкі, руки стають легкими, Груди стають легкими. Ви відчуваєте, як ця енергія йде по спині. Живіт стає легким. Всі ваші внутрішні органи легкими стають. Таз стає легким. Ноги стають легкими. І все ваше тіло розслабилось. Все ваше тіло набрало енергії любові. Ви зараз знаходитесь в ананді. Вся увага лише на мій голос і на музику. Вам стає чудово, вам стає легко всередині. Тепер в такому стані, коли перед вами закриті очі і чорний екран, спробуйте задати запитання собі, чи є це тіло? Декілька разів задайте його. Чи є це тіло? Відповідь буде однозначна. Моє. Це моє тіло. Повторіть декілька разів. Спокійно, повільно. Це моє тіло. Це моє тіло. Наступне запитання у вас має виникнути. А чи є моє? Від імені кого я кажу? Це моє тіло. Тобто, як ще є хтось, кому належить це тіло. Я ж кажу від імені когось. Я ж не кажу від імені тіла, що тілу належить це тіло. Такого не може бути. Це те саме, що ножик ріже ножик. <clears throat> Те ж саме тіло не може бути власником свого тіла. Є хтось, кому належить моє тіло. Від імені кого я кажу про своє тіло? Ще раз спробуйте задати собі запитання. Чиє це тіло? Відповідь однозначна у всіх. Це моє тіло. Значить, хтось в цьому тілі ще є, кому належить, кому належить воно. Хто це той, кому належить це тіло? Давайте в цьому темному екрані спробуємо промалювати собі наступну історію. У вас є автомобіль, і ви сидите за кермом цього автомобіля. Коли ви є водієм, запитайте себе, чий це автомобіль? Відповідь однозначна. Це мій автомобіль. Грубий об'єкт, який сидить за кермом, водій, йому належить автомобіль. Тепер виходьте з автомобіля і станьте осторонь нього. Просто подивіться на свій автомобіль. І скажіть ще раз, це мій автомобіль. Я власник цього автомобіля. Я за ним дивлюся. Я їжджу акуратно, щоб не потрапити в Д Т П. Я цей автомобіль доглядаю, ремонтую, мию і люблю. Я люблю свій автомобіль.
Так ось, автомобіль – це наше тіло, це транспортний засіб когось, хто володіє цим тілом. Тіло перевозить когось, духовного водія свого, який за цим тілом доглядає, миє його, лікує його, ремонтує, да? І любить його, захищає його, і ходить з ним так, щоб ніде не травмувати його, ні фізично, ні морально. Наша з вами задача знайти того водія свого тіла. Хто той? Таким чином, ми з вами дійшли до розглядання тонких об'єктів. Тобто, якщо водій в машині – це грубий об'єкт, якого ми можемо побачити, пощупати, відчути і так далі, то тонкий об'єкт того, хто знаходиться в нашому тілі, розпізнати набагато важче. Багатьох з вас, особливо релігійних людей, виникне відповідь, що це душа. В такому разі для тих, у кого виникло це запитання про душу, якщо душі належить тіло, вам слідує задати запитання, а чия ця душа? Чия душа? І знов буде відповідь у вас: моя душа. Це моя душа. І тоді вам треба пройти ще раз шлях з розпізнаванням того, кому належить ваша душа. Вам треба знову настроїтись на таку саму машину, тільки назвемо вже його не тілом, а назвемо це, цю машину душою.
І вона комусь належить. Кому належить ваша душа? Наступне запитання. Є якийсь знову я, який каже, що це моя душа. Тобто і тіло, і душа належать якомусь я. Ми таким чином відокремлюємо об'єкти. Подивіться, починаючи з грубих об'єктів з тіла, дійшли до питання душі. Це вже трошки тонший об'єкт. Але і тут виникає запитання, що воно комусь належить. Перше, подивіться зараз, де ви знаходитесь, де ваша увага. Чи задіта вона іншими якимись питаннями, чи не турбують вас якісь осторонь люди, чи не турбують вас якісь події навколо вас. Якщо ні, то де вони ділися? Вся справа в увазі. Ваша увага зараз тут і зараз, на моїх словах, на моїх картинках, які я вам даю. А це дуже важливо розпізнавати в собі. Там, де ваша увага, там ти реальний. Ти направляєш свою увагу, або де вона сама направляється, то все ілюзія. По суті, якщо розібратися, то все ілюзія, де є увага. Це вже тонкі об'єкти, набагато тонші, ніж ті, що про що ми з вами говорили. Але для справжніх пошуківців, які далі хочуть йти, треба звернути увагу на свою увагу. На чию свою увагу? Що то за увага, яка бачить душу? Побачите, що ви є сама увага, як якийсь ніби процес. Так ось, і душа, і тіло комусь належать. Ми поки що не розуміємо, кому. Існують об'єкти зараз у вигляді тіла і душі, які ми, які ми зараз розглядаємо.
Якщо є об'єкти, відповідно є той, хто ці об'єкти розглядає, сприймає, так би сказати, тобто це суб'єкт. Є якийсь суб'єкт, який розглядає об'єкти. Є якийсь суб'єкт, який носить одяг у вигляді цих об'єктів. Курточку, шапку. Якщо ми будемо знімати поступово курточку, мою курточку, відповідь буде ще курточку, тіла курточку, без питань. Зняли з себе курточку, зняли весь одяг, шкіра залишилась. Шкіра кому належить? М'язам, захищає м'язи? Окей. Немає шкіри, м'язи кому належать? Кісткам? Вони оберігають кістки? Окей. Немає м'язів. Кістки кому належать? Що там глибше йде? Атоми, молекули? Без питань. Розкладаємо кістки на молекули, на атоми. Атоми кому належать? Хто був до зачаття? Хто вдягнув цей одяг? Коли почались суб'єктно-об'єктні відносини? Відповіді, які будуть виникати під час медитації, вони будуть створювати нові запитання. Тому що будь-яка відповідь вимагає запитання, а хто? А хто той, хто отримав цю відповідь? Це вже є запитання. І відповідь на те, хто отримав відповідь на це запитання, породить знову запитання, а хто той, хто отримав відповідь на наступне запитання? Це і є довга, виснажлива медитація. Часом вона буває Дуже виснажливо, і в людей без сильного наміру і бажання втрачається ціль, до якої вони йшли. Вони просто здаються і коментують це як абсурдом, непотрібними речами і так далі. Я таких зустрічав. Але є люди, які мають всередині ці сили, які хочуть дійти до кінця, до, до самого свого, до самої самореалізації, і вони продовжують в медитаціях шукати того. Так ось, запитання, хто я, не потребує відповіді, друзі. Це запитання для медитації. Це запитання, яке вас занурює на довгі години сидіння в медитації. Інколи це називається ретритом, хоча ми можемо до слів не прив'язуватись. Ми їздимо влітку в гори. Я вожу групи, де ми сидимо в медитаціях і розпізнаємо, хто я реальний. Але все залежить від вас, від вашого настрою і бажання. Друзі, ця медитація – це корінь всього. Не, не треба зараз писати в коментах або питати, так, а хто ж я, де ж його знайти? Значить, ви не зрозуміли мене. Це запитання повинно залишитися як інструмент для пізнання. Те, що ви пізнаєте, воно лежить за межами форм і слів. Кожна відповідь – це слова і форми. Відповідь на це запитання. Воно лежить за межами форм і слів. В кожного це свій власний досвід, після якого ти точно зрозумієш, що ти там.